Ну а зараз долучаємо Олександра Курбатова, це пресофіцер 128-ї окремої бригади сил територіальної оборони, який знаходиться так на Таврійському напрямку. Олександре, мої вам вітання, слава вам, нашим героям. Олександре, розкажіть, будь ласка, про ситуацію в зоні вашої відповідальності, можливо, дещо розкажете нам про ситуацію в районі Старомайорського, так, на Времівському виступі, тому що на 2 дні тому Генеральний штаб у себе на сторінці у Фейсбук повідомляв про те, що є там певний рух.
Перш за все, бажаю здоров'я. У нас ведеться штатна робота, у нас або відбиття атак ворога, який намагається вибити нас. Ну, а там, де трохи спокійніше, вже ведеться розмінування, і я сподіваюся, незабаром ми покажемо, як воно ведеться. На полях Донеччини наші бійці збирають цілі купи мін. Ділянка 50 на 50 метрів, це, ну, то буде купа мін, мабуть, по пояс. Що стосується Старомайорського, це от частина того зрізаного нашими, якраз це значною мірою на нашій ділянці Времівського виступу. Це коли за Времівкою було село Нескучне, далі Сторожове і потім Макарівка. В чому була історія зі Старомайорським? Так само, як і в Нескучному, це вже не низина, як Макарівка і Сторожове, і панівна висота, яка дає певні переваги ворогу. Він за неї б'ється шалено. Це шалений спротив. Це не історія, коли там ворог починає тікати, нічого подібного. Ворог б'ється дуже жорстоко. І зараз наші бійці зачепилися, і вони відбивають там атаки ворога, щоб просунутися далі. Це дуже непроста історія, і це дуже важлива історія, тому що такі панівні висоти з населеними пунктами і з дорогами дають можливість потім по тих дорогах підтягнути боєприпаси, воєнну техніку. І головне, ці дороги простіше розмінувати, ніж поля. Поля зараз там трава, бур'ян по пояс, і знайти міни дуже важко. Тим не менше, наші сапери постійно над цим працюють. Це наразі ручна робота, як то кажуть, штучна, тому особливо важка. Кожна міна важить протитанкова десь 10 кілограмів і доводиться носити все це вручну. От, і дороги автомобільні, якщо от ми Визволяємо населені пункти, вони нам дають змогу пришвидшити свої дії наступальні, тому що там просто може їхати техніка. Техніка ж по полях, які в буквальному сенсі перетворені на міні-поля, які тягнуться гектарами, там під вогнем ворога розібрати міні-поля дуже складно, зробити в них коридори. Але знову ж таки звільнення населених пунктів значною мірою вдається, тому що ворога витискають з флангів навколо них через оці самі лісосмуги між полями.
Олександре, ну і ще не можу не запитати, чи відбилося якось на вашому напрямку, або от можна, якщо можна так сказати, на активності ворога, те, що от в Криму там була бавовна на Кримському мосту напередодні, і всіх росіян пустили тимчасово окупованою територією назад до Росії з Криму. От чи бачите ви якесь як відбиття на логістиці ворога, на уповільненні його дій, на доставці боєприпасів, чи ще якісь, можливо, от такі речі?
Я думаю, що реальний ефект від цього ми зрозуміємо і відчуємо протягом найближчих днів, мабуть, навіть тижня, тому що у ворога є оперативні запаси на місцях. Слава Богу, нам вдається багато цих сховищ боєприпасів знищувати, але тим не менше їх багато. По-друге, велика частина їхала цього всього не лише автомобільним мостом, але й залізницею крізь Крим, через Кримський міст, ну і, звісно, через територію окуповану вздовж моря. Тому, що буде і як ми відчуємо, я думаю, ми дізнаємося за кілька днів. Безперечно, це дещо ускладнить, але це поки що не зупиняє. Але будь-які ускладнення, які є у ворога, грають нам на руку. І ми просто, ну, я думаю, до кінця тижня ми зрозуміємо, наскільки серйозні проблеми у ворога. На даний момент ворог і вмотивований, ворог і намагається чинити жорсткий спротив, тому що, знаєте, от уже закінчилися, мабуть, ті мобіки, і залишилися фактично професійні військові. Їх зараз так само теж кидають, як в топку, але ну, вони це серйозна воєнна сила, і ламати їх дуже-дуже важко. І це кожен метр, який відбивають наші бійці, він политий і потом, і кров'ю, і йде через біль.
Так, дійсно, це так. Дякую вам, Олександре. Дякую за те, що доєднались. Дякую за те, що розповідаєте ситуацію на фронті, як вона є. Олександр Курбатов, пресофіцер 128-ї окремої бригади сил територіальної оборони.